Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І сьогодні 26 квітня 2024 року така досить гучна новина, не в масштабах країни, але все ж таки досить гучна. Прийнято закон про те, що можуть звільняти робітників, працівників за кзотом у зв'язку з тим, що вони не повідомили про родичів, які перебувають на тимчасово непідконтрольній Україні території. Що це за закон, розбираємось в цьому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, там свіжі новини виходять більш часто і більш детально. Тому залишайтеся, слухайте. У роботодавців з'явиться нова підстава для звільнення працівників, неповідомлення працівниками роботодавцю інформації щодо наявних у них зв'язків з фізичними особами, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. Народні депутати проголосували в цілому як закон за законопроект 7731 про внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо встановлення додаткових підстав розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця та деяких інших питань. Законопроект був зареєстрований ще у нас у 2022 року. Ну, судячи по номеру законопроекту, це видно 7731. Група народних депутатів зареєструвала його від «Слуги народу». Цим законом частина 1 статті 40 КЗпП Кодексу законів про працю України доповнена новими підставами розірвання трудового договору роботодавцем. Окрім набрання законної сили вироком суду, яким працівникам засуджено, у дужках у нас, крім звільнення від відбування покарання з випробуванням, за вчинення злочину проти основ національної безпеки України, підставою для звільнення також буде невиконання працівником правил поведінки на підприємстві, в установі організації в частині положень, передбачених частиною 2 статті 142 КЗпП. Частина 2 статті 142 КЗпП в новій редакції, що в нас передбачає? Визначає, що складовою правил внутрішнього трудового розпорядку можуть бути правила поведінки на підприємстві, в установі організації, які містять положення, зокрема, про наступне: надання працівниками інформації щодо наявних у них зв'язків з фізичними особами, місця постійного проживання, перебування або реєстрації, яких знаходиться на території держави-агресора або тимчасово окупованій території України. І другий пункт – зобов'язання працівників про нерозголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також про умови роботи з конфіденційною інформацією. Щодо другого пункту, дійсно такого взагалі раніше не було, з цим були питання. Тобто відповідальності конкретної за це не було, встановлювалось воно на рівні окремих підприємств самостійно якось. Встановлення правил поведінки на підприємствах, установах, організаціях, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави та або об'єктах чи операторах критичної інфраструктури, є обов'язковим.
Отака от підумова. В головному юридичному управлінні Верховної Ради це прокоментували, зазначили, що відсутність законодавчо встановленого порядку притягнення працівника до дисциплінарної відповідальності за вчинення зазначеного у проєкті правопорушення, ну це коли ще він законопроектом був, а також повноважень роботодавця для проведення належного розслідування не відповідає приписам частини 2 статті 19 Конституції України, а відтак може призвести до необмеженості трактування цієї норми у правозастосовній практиці та порушення прав працівників. Законом також передбачено доповнення частини 1 статті 46 Кодексу новою підставою для відсторонення працівника від роботи роботодавцем, а саме проведення службової перевірки роботодавцем, який віднесений до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, та або об'єктів чи операторів критичної інфраструктури. Однак, як зауважують в головному ж юридичному управлінні Верховної Ради, КЗпП не містить визначення терміну «службова перевірка», а в проєкті не зазначено конкретних питань перевірка роботодавцем, з яких може проводитися та мати наслідком відсторонення працівника від роботи. Тобто до цього закону запитань ще дуже багато, як він буде реалізований, подивимось, але є така новина, є такий прийнятий закон. Роздрукував я з сайту Верховної Ради, подивився, ще було одержано цей законопроект у нас 5 вересня 2022 року. І сьогодні, 26.04, вже передано його для візування в головний комітет. Тобто, скоріш за все, він буде підписаний. Зауважу, що набирає чинності він з дня наступного за днем його опублікування, тобто дуже швидко. Кабміну законом передбачено у двотижневий строк з дня набрання чинності цим законом привести власні нормативно-правові акти у відповідність із цим законом, забезпечити перегляд і приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом. Тобто, скоріш за все, підзаконними нормативними актами якісь ці питання, що залишились, ще врегулюють. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі або підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.